Друзі, всім привіт! От і настав нарешті час підбити результати розіграшу риболовного комплекту, якого я робив на своєму каналі. Нагадаю, що я розігрував фідер BRAIN Classic в довжині 3,60 з тестом до 100 грам, катушка BRAIN Classic з розміром шпулі 4000 та чотирьохжильний шнур Brain Scout. Отже, щоб прийняти участь у розіграші, треба було всього-навсього зробити донат від 100 гривень для наших військових. Необхідну суму ми трошки не зібрали, але збір вже закрито, генератор вже куплений і відправлений хлопцям. Зразу хочу подякувати від свого імені та від імені військових всім, хто прийняв участь у цьому зборі.
Доброго дня, я боєць 58-ї бригади <clears throat> 15-го батальйону. Дякую каналу «Рибацькі будні» та підписникам за такий генератор. Дякую вам за вашу допомогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Зараз трошки поясню, як буде проходити розіграш. Я зробив ось цю таблицю. Кожному, хто донатив, я присвоїв порядковий номер. Хто робив донати більше, ніж 100 гривень, ну, от, наприклад, 300 гривень був донат, я йому присвоїв 3 номери. Хто робив донат 200 гривень, тому, соответственно, 2 номери присвоєні. Хто робив донат, тут є 500 гривень, тому, соответственно, присвоєні 5 номерів. Зараз я включу програму Randomizer, туди введу всі номерки. Так, у нас в участі 62 номери. В Randomizer зараз я вже, по-моєму, ввів. Да, ось я вже ввів діапазон від 1 до 62. Зараз ця програма визначить переможця. Але я хочу зразу сказати, що були такі донати, хто не підписувався. Тобто ідентифікувати переможця я не зможу, якщо випаде його номер. Тут було два донати, які були не підписані. Вони, звісно, участь приймають в розіграші, але якщо випаде їхнє число, то розіграш буде починатися заново. Тобто рандомайзер буде вибирати нове число. І так, количество чисел треба, щоб випало одне, діапазон від 1 до 62. І так, згенерувати. І так, номер 44. Заходимо в нашу таблицю. 44 номер. Євген Іванюк. Номер телефону в нього є. Кстати, Євген робив не один донат. Я пам'ятаю, фамілія часто мількала. Він робив донати по 100 гривень. Ось він. Так, ось Євген Іванюк. Він, по-моєму, 3 або 4 донати зробив. Отже, я поздравляю Євгена Іванюка. Він став переможцем в нашому розіграші. Він залишив номер телефону, тому зараз я з ним зв'яжуся. І вже завтра я йому відправлю його приз. Отже, друзі, ще раз всім дякую, хто прийняв участь у розіграші, хто донатив. Бажаю всім міцного здоров'я, миру та добра.